Щоб ефективніше боротися з ворожими дронами, виставку-продаж картин художника Василя Боднарчука представили в Івано-Франківській науковій бібліотеці. Він професор кафедри художньої кераміки Львівської національної академії мистецтв. Попри викладацьку діяльність, митець полюбляє подорожувати Карпатами, де і створює свої пейзажі.
Я ще їжджу відпочивати, як ми всі, але беру з собою маленьку таку етюдничок називається, і замальовки роблю. Оце результат оцього всього, що я візі, що я бачу, я в майстерні опрацьовую і обрамляю у дорогі рами, і потім пропоную народу.
У добірці Василь Боднарчук представив сорок полотен, виконаних у техніці олійної пастелі. Вартість однієї картини коливається від шести тисяч гривень. Усі кошти, виручені з їхнього продажу, спрямують на потреби штурмової роти сімсот десятої бригади охорони Державної спеціальної служби транспорту.
Допомогти їм у тій нелегкій, страшній і е, героїчній праці, яку вони зараз роблять. Хочемо зібрати кошти від продажу цих е, робіт для е, покупки е, засобів оборони проти е, дронів.
Штурмова рота працює з дві тисячі двадцять другого року. Від початку вони тримали Харківський напрямок, Часовий Яр, Красну Гору та Урожайне. А нині стоять на обороні Бахмутського напрямку, який є одним із найважчих, каже начальник служби зв'язків з громадськістю сімсот десятої бригади Олександр Новацький. Відтак вони потребують засобів радіоелектронної боротьби.
Ми в складі сил оборони також потребуємо а, цих же самих дронів. Еф пі ві-дрони. Це дрони, можливо, для розвідки, це е, так само засоби радіоелектронної боротьби. Е, це дуже важливо, тому що е, аеророзвідка це є, самі розумієте, дуже важливо. І плюс е, еф пі ві-дрони і дрони Мавіки, так звані, і інші, е, які умільці роблять, вони дозволяють все-таки ще е, знищувати живу і е, силу ворога, ну і техніку, відповідно, за найкращих умов, в принципі, з повітря.
Виставка «Продаж» в обласній науковій бібліотеці триватиме до вісімнадцятого березня, тож переглянути та придбати благодійні полотна може кожен. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.